Вітаю! В усьому винний Радянський Союз. Ну, ви знаєте, <clears throat> я от дивлюсь український інтернет, і чим далі, тим, тим якось див, дивніше. Небагато сучасного, не дуже багато актуального. Перекладні іноземні, але українською мовою, там, документальні фільми, там, технічні і так далі. Деякі блогери, техноблогери стали україномовними, раніше були російськомовними, але роблять якісний контент. А от коли ти хочеш подивитися щось таке так, історичне, там, якесь політичне і так далі, ти поринаєшся в ідеологію. От, от що ти не роби, ти поринаєшся в ідеології. І це так якось трішечки бридко дивитись, тому що ти розумієш, що ти їсиш лайно. Чому лайно? Ну, от ти вмикаєш історію, обов'язково тобі будуть давати ідеологічні оцінки, тобі будуть розповідати про якихось клятих одних, клятих других, переклятих третіх. І все воно, знаєте, примащене сучасною ідеологією. Тобто завтра будуть поляки поганими, будуть про поляків говорити. Сьогодні, ну, розумієте, Радянський Союз винний в усьому. Причому дивишся, отак от, от два канали я прогортав, то про е, кекс в Радянському Союзі, два мільйона переглядів, то, значить, як, значить, погано відпочивали в Радянському Союзі, там два мільйона переглядів, там іще що-небудь в Радянському Союзі, то генсеки там не такі, то відпочивали не так, то їли не те, то працювали не так, то... Ну, коротше, ну, і все це дивляться українці, тому що ніхто, крім українців, це не дивиться. Українською мовою знято, і я не думаю, що цей контент споживає Європа, чи споживає Казахстан, чи споживає Туркменістан, чи Китай, чи, чи хто-небудь, чи там Латвія, Литва, Естонія, які теж доволі критично налаштовані до всього цього, у них там своє є. І головне, що коли ти от в Польщі, наприклад, то ти там не побачиш оцього якогось антирадянського. В Литві, Латвії, Естонії ти практично не побачиш цього антирадянського. Тобто люди живуть теперішнім. Теперішнім. Вони пам'ятають минуле, вони пам'ятають, вони, вони вибралися з Радянського Союзу, вони добре, вони влаштували своє теперішнє, у них відкриті країни, у них чудові дороги, у них, у них прекрасні підзвітні е, чиновники, у них, е, у них ну, просто прекрасні заробітні плати, у них, у них все є для сучасного життя. І ви знаєте, от чим більше у людей є для сучасного життя, тим менше їх цікавить Радянський Союз. І ви знаєте, я не можу нічого порадити. Я не знаю, як витягнути нас з оцієї минувшини. Чому постійно ми десь дивимось в минуле? Причому ми не дивимось у вісімнадцяте століття, у дев'ятнадцяте століття, в сімнадцяте століття, як там було все не кучеряво. Ми чомусь дивимось в двадцяте.
в двадцяте і шукаємо там якогось натхнення, напевно, я не знаю. Чи то, надивившись отаких радянських, ну, роликів про радянське минуле, ми стаємо кращими, там, відкритішими. От мене дуже порадував ролик там, значить, про подорожі, про те, як відпочивали в Радянському Союзі. Значить, от виявляється, що там радянська людина була, ну, не могла виїхати далі Польщі, Чехословаччини, тоді була Чехословаччина, Югославії, там, Болгарії, ну, Литва, Латвія, Естонія тоді була в складі Радянського Союзу, Грузія, ну і так далі. Не могли далі виїхати. Крим, ну ви зрозуміли. І ще там багато країн. В Туреччину можна було, в принципі, попасти, потрапити. І от, от коли дивишся в Україні, і причому ці ролики зняті вже під час воєнного стану. Тобто ти дивишся на ролики, де тобі розказують про залізну завісу, і що ти, виявляється, в Італію не міг поїхати. Ну, не міг, там треба було дозволи, там залізний занавіс, там всі діла. Ну, це, напевно, так. Я не знаю, я дитиною тільки застав Радянський Союз. В принципі, як Радянський Союз розпався, мені було там дванадцять років чи одинадцять. І, <clears throat> власне, я, я пам'ятаю, як дитина, да, були, були дитячі табори, ми їздили, було прикольно, в принципі, не знаю. А нічого такого <laughs> поганого я не пам'ятаю. Я не знаю, куди зараз діти їздять, бо наскільки я знаю, як батько, що а, дитячі табори, ну, дуже дорогі. Колись я е, доньки купив е, там дитячий табір, і я з подивом е, дізнався, що, виявляється, там дитячий табір на вісім днів коштує, як моя зарплата за місяць. Ну, нічого, дитина поїхала там один раз, але ні вона більше не захотіла, ні, ні мені не захотілося більше такі табори. Так ось, я не знаю, я не знаю, чому, чому ми так реагуємо на оце минуле, що воно нам дає, що ми там, кого ми там винуватого шукаємо, самих себе. Колись, ви знаєте, була така теза, її теж приписують в Радянському Союзу, і там один прокурор казав, що в будь-якому розслідуванні головне не вийти на самих себе. От мені здається, ми коли дивимось в оце зеркало Радянського Союзу, ми ніби так, знаєте, боїмося, боїмося, щоб, не дай Бог, нам не приписали те, що оце ми були. Ми. Ми писали доноси одне на одного. Ми в містах не чинили ніякого спротиву там, російській мові, яка була мовою таку всесоюзного характеру, і казах з українцем міг спілкуватися тільки російською мовою, бо українець не вчив казахську мову, а казах не вчив українську мову, це об'єктивно.
І е, от така країна була величезна, там п'ятнадцять чи чотирнадцять республік, погугліть, вам, можливо, це цікаво, бо мені це не дуже цікаво. Я, я не намагаюсь жити цим часом, я намагаюсь жити сучасним часом. Я хочу, щоб моя країна була сучасна, щоб вона була актуальна, щоб вона була багата, щоб вона була в безпеці, щоб у мене були дороги, мости, естакади, щоб у мене були автобани. Велика країна, автобанів немає. Я виїжджаю, щоб їхати на роботу, я проїжджаю три ями, які не можу об'їхати. Я, я вам, ну, хто хоче, можете просто, можу показати вам. Три ями, які я не можу об'їхати, не можу. Одна яма просто, просто от в колісній базі, друга теж в колісній базі і третя теж в колісній базі. Причому я змушений просто отак зупинятися, щоб просто заїхати у цю яму, знаючи, що це яма. І вона там вже два місяці. Ніхто її не ремонтує і близько. Яка там люди, які, вибачаюсь, попаркувалися так, що їх об'їхати неможливо. Ну, ну, давайте будемо відвертими. Ми з вами, ми з вами сьогодні дуже далекі, дуже далекі від побудови ще ідеальної держави для людей. І тому ці тикання в Радянський Союз ми можемо робити. Але воно ніяким чином не наближає нашу країну ні до чого ідеального. І те, що ми там десь намагаємось знайти винного, то там, там наші бабушки, дідушки, там, наші батьки, які якось жили, щось будували, і нічого змінити ви вже не можете. Яким би способом ви не критикували минуле, як би нам там не подобалось, як би ми не обзивали Совєтський Союз, Совєтський, Шовки, там і так далі. Це як дивишся ці всі ролики, от не можна сказати Радянський Союз. Ну, країна рад була, ради були, у нас є Верховна Рада. Ну давайте Верховний Совєт будемо називати. Ну, ну це ж реально так. Для чого це кавіркання? Для чого це все? Це та історія, яку прожили наші діди. Це та історія, яку прожили ваші батьки. Якщо ви такого віку, як я, то ваші батьки, ну, фактично зачепили Радянський Союз. Там комент мене е, здивував. У дві тисячі двадцять п'ятому році ролик знятий про відпочинок. І там, значить, жінка пише: мені шістдесят один рік, я це все пам'ятаю, так і було, дякую тобі за правду. І так далі. Я так хоп-хоп-хоп, так от гортаю. Почекай, шістдесят один рік їй, да? Давайте візьмемо калькулятор. Там, ну, я як будь-який випускник фізико-математичного факультету погано рахую усно. Ну, давайте, дві тисячі двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, мінус їй шістдесят один рік. Це вона тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Так, все, шістдесят четвертий, запам'ятав. Радянський Союз розпадається в дев'яностому, мінус тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, це їй, так, тисяча дев'ятсот дев'яностий мінус тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, ну, я вже порахував, ну так, щоб все було. Їй було двадцять шість років.
На секундочку, їй було двадцять шість років. В цей вік людина встигла закінчити університет, якщо вона закінчувала, а тоді не, не всі мали право вступати в університети, тому що, щоб потрапити в університет, не треба було бути отаким. У нас уже ж люди мають по десять, по п'ятнадцять дипломів, отакі, але мають освіти. Де вони їх взяли і як вони потрапили до тих університетів, ну то інша справа, і чому університети роздають дипломи всім підряд, ну то вже інше, то вже Бог з ним, знаєте. Ну ми отримали незалежність, ми самі маємо право визначати, кому давати диплом про вищу освіту, а кому ні. Так от оця людина в двадцять шість років, двадцять шість років застала розпад Радянського Союзу. двадцять сім років їй було, двадцять вісім, двадцять дев'ять, <clears throat> тридцять, тридцять один і так далі до шістдесяти одного року вона прожила і вийшла на пенсію в незалежній Україні. Фактично все життя, крім дитинства і крім отримання освіти і трішечки дорослішання, вона більше Радянського Союзу не застала. Які це в неї можуть бути фантомні болі? І є там ж семидесятирічні пишуть. Да, так і було. семидесятирічний. Це людина, яка розпад Радянського Союзу стала в тридцять два, тридцять три, в тридцять п'ять років. В тридцять. Це от тридцять, це зараз людині шістдесят чотири роки. Ну вона пам'ятає, як було при Сталіні. Що це таке? Чому таке? Я не можу цього зрозуміти. Поясніть мені в коментарях, чому ми постійно дивимося на Радянський Союз? Що ми там шукаємо? Кого ми там шукаємо? Кого ми там хочемо винуватим знайти? А що це дасть для сучасного? Це якось, це якимось чином каже, що ми от не змогли побудувати автобани в Україні, тому що нас обікрав е, якийсь Радянський Союз і щось нас вкрав. А вам не здається, що вкрали у нас олігархи, що вкрали у нас недобросовісні чиновники, що ми самі у себе вкрали майбутнє? Що ми ще хочемо в Радянському Союзі знайти? Неякісну медицину сьогодні? Так вона причина неякісної медицини не в колишньому Радянському Союзі, а в тому, що ми не змогли побудувати якісну медицину. Освіта сучасна, та я вибачаюсь, ми вийшли в дев'яносто першому році з Радянського Союзу з освітою, де Україна перебувала в перших рядочках освічених держав, держав з населенням з високою освітою. Що ви зараз бачите? Подивіться, подивіться, де у нас Україна знаходиться, в яких рейтингах по якості освіти. Дитячі садочки. Хто нам не давав за тридцять чотири роки побудувати якісні дитячі садочки? Не тримати їх в радянських будівлях, реально побудованих в сімдесятих, вісімдесятих роках, а побудувати сучасні.
Сучасні є, приватні. І то не всі. Але там ціни, я вибачаюсь, не кожній сім'ї. І курорти у нас є, але не для кожного. Не кожен може поїхати на два дні витратити п'ять-десять тисяч гривень. Можете? За два дні п'ять-десять тисяч гривень витратити. А якщо ви йдете в чотирьох, то це п'ятнадцять готуйте. Якісно все буде. Все буде чікі-піки. А за двадцять рублів не хотіли поїхати на місяць? На місяць. От я колись їздив <laughs> в дитячий табір за двадцять рублів. Ну, поїхав і там цілий місяць був дитиною. п'ятнадцять чи двадцять, щось таке рублів. Для чого це все? Не можу зрозуміти. В Радянському Союзі було маса проблем. І дійсно, коли американці вже їздили на Б'юїках, на Каділаках, а в Європі вже були Мерседеси, Ауді, Бентлі і так далі, Б М В, ми їздили, ну, наші діди і прадіди їздили, і бабушки, дідушки, на Жигулях, на Москвичах, на Запорожцях. Це дійсно було так. Це правда, правда. Але хто нам заб... Яке це має відношення до того, що Україна не має ні одного легкового автомобіля власного виробництва? Знищили Запорізький автомобільний завод. Нема. Раніше хоч Таврію будували. Нема. Народний автомобіль абсолютно для, для невеликих населених пунктів, для сільської місцевості, для е, тих населених пунктів, де погані дороги, дешеве обслуговування. Знищили тупо. Ланос був, який, в принципі, трошки дорожчий, но со скрипом, нормальна машина. Знищили. Авео, ті «Шевроле», які, в принципі, користувалися увагою, вони вже дорожчі були, купували, знищили нафіг, нема нічого. Де, ви бачите десь українську машину? Це у нас є власні заводи, у нас були власне мотор, моторне виробництво, Мотор Січ і так далі. Немає нічого, все під ноль знищено. Подивіться, заводів скільки знищено, подивіться, скільки, скільки всього вирубано під ноль. А де не вирубано, там олігархи сидять. І олігархи не сидять на тому, щоб автомобільний бізнес будувати. Вони сидять на корисних копалинах, вони сидять на газу, на нафті, на коксовому вугіллі. Те, що приносить швидкий прибуток. Викачав, продав, викачав, яке автомобілебудування. Знищили авто, Запорізький автомобільний завод. Нема його, нема, нічого не виробляє. Ну, може, там завод ці виробляє, як оці маршрутки, Богдани, чи як воно там називається, Петра Порошенка, чи чиє воно там. Все, до побачення, нема нічого більше.
І це Радянський Союз винний. Це там треба шукати винного. Може, треба глянути в зеркало і спитати, хто, яке падло за тридцять чотири роки побудувало таку країну, європейську, яка знаходиться фактично в центрі Європи. Країну, яка має таких багатих і душею, і розумом людей, мала таких багатих. Така велика територія. Все велике. Хто? Хто ці падли, які зруйнували країну? Хто? У них є імена, прізвища і по батькові, і вони нині ще й живуть. Частина з них лежить на Байковому кладовищі, там у них гарні цвинтарі, у них там все дуже чудово, центральні алеї, все по блату, все чітко. Часто написано заслужений і перезаслужений. Та це ж, це оце вони. І живуть, і, і, і діти їхні сьогодні в добрі купаються, правда, за кордоном вже все це вивезено. Зате у нас є ролики, де чистою українською мовою розкажуть, який був Совєтський Союз. І що? Ну, був. Єрунда була в багатьох моментах. І що? Що з того? Що? Ну, подивились ви, що в Совєтському Союзі секса не було. І що? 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 Нам он в цьому ролику пише, значить, в сексопи не можна було, в секшопи не можна було заходити. О Боже, трагедія. Ну, зараз можна. І що? Що це змінює? Що це дає моїй країні? Та я навіть навушників, елементарних навушників не можу купити українського виробництва. Бо це, ну це AirPods, ну, з Китаю привезено. А телефони, а комп'ютери, автомобілі мовчу, телевізори. Та все, все, нічого ж свого немає. Все ж зруйнували. А якщо щось є своє, то воно або його не так багато, або воно вивозиться за кордон, якщо воно якісне, або його просто немає. Зато у нас винний Совєтський Союз. Ну окей, ну сидіть в оцьому фідбекові, фантомній болі з відчуттям, що, що винний Совєтський Союз. Ну і добре. Я не, не можу це зрозуміти. Вибачте за таке велике відео. Можливо, ви щось поясните мені в коментарях. Но я в цьому не, нічого не розумію. Замість того, щоб будувати свою країну, створювати якісний контент, вчити людей, створювати медійний контент, розважальний контент, науково-популярний контент. Ми ідеологію клепаємо. Ребята, ми клепаємо ідеологію. Я не можу дивитися половину україномовного Ютуба. Не можу, тому що в усіх моментах ти тут совок знайдеш, Совєтський Союз ти знайдеш, е, Совєти ти знайдеш. Ти Блін, ну ти що попало знайдеш, тільки не про сучасність. Ну і ще є ролики, де, ну, щойно потрапив на ролик там про Гіммлера. Боже, автор просто пісяється від е, задоволення розповідями про стиль Гіммлера і про те, який у нього був викривлений, але розум. Так дивишся, думаєш, ребята, ви вообще, у вас все добре. Одні Совєтський Союз описують, а інші розказують про нацистську Німеччину і про те, які вони стильні були, і, ну і так далі. Ви нормальні? У вас все добре. От, от це дійсно шлях побудови України, чи що? Що те було вісімдесят років назад? Що те було сорок років тому назад? Бо Радянський Союз насправді почав розпадатися фактично, не, там, не, не, навіть не в дев'яностих. Уже там вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий вже рік, все, тут вже Радянського Союзу практично не було. От візьміть вісімдесят сьомий рік, і у нас зараз дві тисячі двадцять п'ятий. От порахуйте, скільки це років. Порахуйте, скільки це років. Це вже сорок років скоро, як Радянського Союзу близько нема. Вже покоління два виросло, два. А у нас все одно ролики знімають, дивляться, да, так і було. Оце так і було. Я застала, мені було, блін, п'ятнадцять років, да, я намучилась. Де ти намучилась? Що ти намучилась? Ти намучилась, коли в дев'яностих на ринку торгувала, тому що жрать не було що. Під Києвом городи люди мали, картошку возили, сапали, бурячки там, картопельку, цибульку, ще й охороняли, щоб не вирвали, щоб не викопали огород. Я що, не пам'ятаю цього? У двохтисячних братки в дев'яностих розподіляли все майно, яке тільки було. Обкрадали все, забирали все абсолютно. Паралельно дипломи університетів обвішували себе, братки в, в этих курточках, з вищою освітою всі, докторами потім поставали, в Верховні Ради позасідали. Союз винуватий у них. Потім у нас буремні, буремні двохтисячні, і з дві тисячі тринадцятого року отаке. Ну, винний совок. Совєтський Союз. Ну окей. Ребята, ну давайте будемо сидіти, дивитися ці ролики, морально себе задовольнять і не думати про те, а як ми можемо побудувати країну нині. Підписуйтесь, якщо вважаєте, що нашу країну треба будувати тут і тепер і жити в теперішньому часі. І поменше дивитися на те, що там було колись у якомусь там минулому, дуже далекому. Ви живете тут і тепер, і ви повинні думати про те, що ви можете зробити для країни. А оці всі історичні оці екскурси туди залиште от людям, яким немає чим зайнятися. І все, що вони можуть робити, це створювати абсолютно безпечний контент, не про сучасність.
А про колишній Радянський Союз. Дуже безпечно займатися минулим і називатися Совєтським Союзом. Ви щось про сучасне зніміть. Про сучасну Верховну Раду зніміть хоч один ролик. Угу. Чи то кишка тонка, чи то страшно. Чи то потім, як оці підуть, ви тоді знімете, да, ролики про зільйоних, да? Поки ви, поки ви толерантно помалчуєте. Да? Оце таке громадянське суспільство. А що ж ви критикуєте тоді Совєтський Союз, якщо ви зараз не можете нічого сказати? Всі сидите по норам і мовчки тихенько сидите. Причому влада не, влада не вимагає, влада каже, та будь ласка, громадянське суспільство, говоріть, говоріть, пишіть, да, будьте чемними, да, не, не робіть наклепи, але піднімайте соціально важливі теми. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми краще про Совєтський Союз розкажемо. Або про Гіммлера, про його викривлений, але розум. Ага. Про сучасну Верховну Раду розкажіть, про сучасних чиновників розкажіть, про розкрадання бюджетів розкажіть. Розкажіть про свої регіони, про свої села, про свої населені пункти. Розкажіть, як там мери вас. От про це розкажіть. І буде вам честь і хвала. А про Совєтський Союз уже все давно сказано. І змінити нічого не можна. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і ставати спонсорами каналу.